Добрий день, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо про ДБН В2.3-19:2018 "Залізниці колії 1520 мм". Документ, що визначає основні принципи проєктування залізниць в Україні. Ключові моменти ДБН. Земляне полотно. ДБН приділяє велику увагу проєктуванню земляного полотна, основи залізничної колії. В документі детально описані вимоги до ширини земляного полотна, укріплення укосів, а також особливості будівництва на кривих ділянках. Рейковий шлях. ДБН регламентує використання укорочених рейок на кривих ділянках, а також визначає типи шпал, що застосовуються для безстикового шляху. Мости і труби. В документі чітко прописані вимоги до габаритів судноплавних прогонів мостів, а також методи розрахунку мостів і труб на вплив водного потоку. Тунели. ДБН регулює встановлення спеціального обладнання на підходах до тунелів для забезпечення безпеки руху поїздів, такого як контрольно-габаритні пристрої та засоби автоматичного контролю технічного стану рухомого складу. Роз'їзди, станції і вузли. ДБН встановлює правила проєктування різних типів залізничних об'єктів, таких як роз'їзди, обгінні пункти, станції та вузли, з урахуванням особливостей кожного типу. Важність документа ДБН. В 2.39 2018 є фундаментальним документом для забезпечення безпеки та ефективності залізничного транспорту в Україні. Його дотримання гарантує надійність і довговічність залізничної інфраструктури. Заключення. Сподіваємось, що цей подкаст був корисним для вас і допоможе краще зрозуміти основні принципи проєктування залізниць в Україні. Дякуємо за увагу.